Вітаю, друзі! Сьогодні оглянемо максимально детально свіженький корпус від be quiet Light Base 500 LX. Їх є три версії: чорна, чорна з вертушками з підсвіткою і біла з вертушками з підсвіткою. Приїхав він під збірочку, до речі, клієнт прислав свою 4080.
Навіть на низ я поставив додатково три вертушки ще від be quiet. Клієнт не пожалів на це грошей, тому сьогодні справді покажу вам його у всій красі. Розкажу і про нюанси корпусу, і про комплектний контролер вертушками. Детальнішого огляду ви не знайдете. Приємного перегляду.
Думаю, та збірка вийде на цьому каналі, бо цікаво глянути, що там 4080 зараз може. Поки розпаковую, скажу, що зараз комплектуючі від be quiet вже можна купувати напряму у мене, і цей корпус в тому числі, з хорошою знижкою. По ціні корпус цей досить адекватний, я вважаю, на фоні конкурентів. Особливо приваблива по ціні, звичайно ж, сама, так би мовити, простіша версія, чорна з вертушками без підсвітки. Дуже цікаво вони по-своєму підійшли до бічного продуву. Як завжди, в них мають бути тут чудові пиловики. У корпуса, звичайно ж, є свої особливості, цілий ряд своїх особливостей. Тому розказати і показати тут є що. Одразу відчувається ця біквайтовська монолітність. У нас у комплекті є мануал, тому тим, хто збирає ПК вперше, які неочевидні такі речі, тут з усім можна ознайомитися, де яку водичку краще встановлювати, деякі вертушки, як розібрати корпус, кольорову інструкцію зробили, все показали. Одразу бачимо тут пиловик. Він виймається з передньої частини, бо він на всю довжину корпуса, дуже зручно. Тут можна встановити три вертушки 120-ки. Пиловик нейлоновий, дрібний, дуже добре буде захищати від пилу. Пластик якісний, метал ніде не прогнути, товщина більше 1 мм. Тут, де тонкі елементи, вони, як бачимо, зробили штамповку. Дуже жорстка конструкція, ніжки пластик, але якісний. Тут різинки у нас хороші, вони не прогнуться, це не поролончик якийсь, тому столик він вам не поцарапає. Головне, дивіться, щоб пилу якраз таки не було під ним, якщо ви там ним совати будете, коли будете класти, бо от пилом якраз можете тут там собі стільницю і подерти. Тут бачимо теж штамповка. Ну, метал такий взагалі дубовий. Я вам ще, звичайно, покажу його загально повністю під зйоми. Та зараз детально пройдемось по кожній стороні. Зверху ми бачимо дрібненькі отвори. А так то все мінімалістично, дуже класно. Одразу можу сказати, що стики всі просто ідеальні. Дуже все класно підігнано.
В принципі, цього я від be quiet і очікував. Тут є у нас такий паз під руку. І тут ми можемо потягнути і зняти. Ой, так вона ще й важка. Зняти цю верхню частину. Вона у нас на застібках зручних. Пиловика тут немає, бо пиловик нам тут і не треба. Тут вертушки будуть на виду стояти. Можливо, хіба хотілося б, щоб ті отвори на тій частині були більші. Це було б, звичайно, краще для продуву, для відводу тепла. Але по дизайну це, звісно, виглядало все зовсім по-іншому. А так, досить мінімалістично. Тут скрізь теж штамповки, можна сюди водичку встановити. Досить все жорстко. Ну, скрізь все проштамповано, можете бачити. Бокове у нас на застібках, скоріш за все, так. Просто тут тягнемо, тут теж під палець вигин, зверніть увагу. І він теж ідеальний, ви тут ні за що не зачіпляєтесь, ніяк не подеретесь об метал. Все дуже класно оброблено. Скло тримається. Так, це у нас транспортувальна картоночка тут. Скло тримається на трьох застібках. Знімаємо його, ну і знизу в пази воно стає. Скло закалене і дуже гарно оброблені краї. Фаска знята. Товщина скла 4 мм. Рамка, бачимо, тут профарбована зверху і збоку. На стику рамка не профарбована, там нам і не треба фарба. Переднє скло давайте теж знімемо. Переднє скло тримається тут на двох гвинтиках і ще один малесенький гвинтик всередині. Я думаю, що запасні є в комплекті, але краще одразу дивіться, щоб ці не загубити. Вони дуже дрібні і в них шляпки такі, що вони одразу ховаються в метал. На цьому склі бачимо вже металеву рамку, якраз підкріплення. І профарбовані краї потрібні. Тепер ця конструкція саме верхньої частини стала не така жорстка. Можемо бачити, що ось ця частина трішки гойдається.
Я переживав за встановлення води через цей момент, але коли встановилась вода, вона все зв'язала і все. Жорстка конструкція стала, його не продавити. Тому з цим все добре, ще скло це все зв'яже. Головне саме на етапі, коли ви розбираєте корпус, щоб збирати ПК, то за цю частину його не піднімаємо, на нього не передавлюємо і тому подібне. А потім воно все зв'яжеться, все нормально.
По задній частині знову ж таки багато штамповки для жорсткості конструкції. Від кулера решітка відштампована далі, щоб менше шуміло повітря. Під блок живлення теж товстий метал. Заглушки всі багаторазові, відкручуються, виймаються. Тут заглушечка, щоб прикривати все. Під материнську плату ідеальний виріз. Тут заглушка, яка дозволяє вийняти лоток під HDD, щоб закріпити з внутрішньої сторони, тобто з двох сторін. Зараз ми до цього дійдемо, побачимо. А також можна поміняти блок живлення місцями з цим лотком, якщо ви хочете, щоб блок живлення вище повітря забирав. Та насправді Краще, щоб він був знизу. Ззаду у нас знову сіточка, така ж, як і зверху. По дизайну все ідеально сходиться. Знімається ця задня частина теж легко, просто так само, як і скло бокове. Під палець тут виріз, зручно все забирати. І знімаємо задню частину. Теж товстий метал, не грає взагалі, на таких застібочках він тримається. Класно підігнані всі краї, знову ж таки, корпус. Якщо будете збирати самі в такому корпусі, отримаєте і естетичне задоволення, і задоволення з плану технічного, як все продумано. Дуже приємна кнопка квадратна на увімкнення, вона буде з підсвіткою. Але бачимо, не прям ідеально підігнано. Be Quiet може і краще, а от порти ідеально в рівень. Просто наскільки це можливо, настільки вони ідеально в рівень. Що Type-C, зверну увагу, що USB-A третій. Так само і порт під аудіо, кнопка перезавантаження, набагато краще навіть підігнана, ніж кнопка увімкнення, і кнопка управління підсвіткою. В цьому відео я вам все одно теж покажу ще, як він виглядає у зібраному стані. Бачимо тут коробочку прив'язану, що у нас в комплекті. Звичайно ж, всі потрібні гвинтики, трішки стяжок і перехідник для того, щоб встановити в цьому корпусі відеокарту вертикально. Така можливість є. Кабелі від передньої панелі, бачимо, навіть зробили нам ось такий кожух. Всі ці роз'єми дуже гарно виконані, хоча ми їх бачити в принципі не будемо. Тут теж нам додали стяжок липучок з брендуванням be quiet. Ось тут вони, три штуки. Кабелі від фронтальної панелі у білій версії всі ідеально білі, в чорній версії будуть чорні. USB 3 теж зробили білесеньким, вони м'які, гнучкі, приємного кольору, вони з soft-touch таким покриттям. Контролер як вертушками, так і підсвіткою. Підсвітку, звичайно ж, яку можете у збірці замкнути сюди, замикайте, а от по вертушкам не спішіть, так як він буде керувати всіма одразу, ви не зможете на цьому через цей контролер керувати оцею окремо, цею окремо. Краще замкніть окремо на нормальній материнській платі, достатньо буде для цього SysFan портів. Замкніть низ окремо, тут вдув окремо, видув обов'язково окремо, якщо у вас зверху стоїть водянка, щоб він не крав там на 100%, не крутився, не крав у водички повітря та й не шумів, звичайно ж. А вода у вас 100% буде, вертушки будуть стояти у CPU fan або у окремий там свій модуль через USB підключений, ну там як у Corsair, наприклад, буває. Ну, загалом логіка, думаю, зрозуміла. Ви маєте контролювати всі зони окремо. Ось цей лоток, його можна виймати і з двох сторін кріпити накопичувачі формату 3.5 та формату 2.5.
Підключаю тут все, що хочу розказати. Виймав я цей лоток досить зручно, все виймається і закріпив
Отут на місце формату 2.5 HDD або SSD контролер від be quiet! Цей контролер корпусний, підключаються вертушки з бокові на вдув та нижні на вдув. Вертушка з задньої панелі зараз перепідключиться саме її живлення у материнську плату. Вертушки від водички підключаться в контролер від самої водички. Підсвітка. Підсвітка замикається сюди з усього корпуса. При цьому сюди підключається сам контролер, до якого будуть підключені три вертушки від водяного охолодження. І сюди ж замкнеться також помпа. Цей контролер нормальний. У дуже дешевих корпусах можуть бути контролери такі малесенькі, туди ні в якому разі ми не об'єднуємо вертушки, бо він перегрівається. І коли живлення статичне, точніше підсвітка статичного кольору, все окей. Якщо почнете багато раз переключати, особливо при першому включенні ці режими почнете гратися, він може перегрітися, вирубитися. А в гіршому випадку він може і перегоріти. Обережно з цим. З біквайтом проблем таких в мене не було, але ви маєте це розуміти. Сильно навантажувати ці контролери не треба. В цьому випадку я б уже не підключав сюди ще три вертушки, але вони будуть живитися звідси. Тут буде підсвітка тільки керуватися. А тут у нас підставка під блок живлення на випадок, якщо ви захочете блок живлення все ж таки ось тут, вище закріпити. Знизу бачимо підтримку під блок живлення, щоб він не провисав просто на чотирьох винтах, але м'яких прокладок ніяких немає. Це хоч і не критично, але було би приємно їх тут бачити. Я в таких випадках проклеюю сам ще додатково часто. Зверніть увагу, що встановлюючи вертушки знизу, вони у нас будуть ідеально в рівень з ось цією платформою, не будуть ніяк випирати. Бічні сторони кулерів видно взагалі не буде. Все досить просто. Тут відкрутили гвинтик і потім виймаємо цей модуль. Я щойно виймав, зачепив камеру, тому тут, напевно, склейка була. Виймається він нелегко, так відстібається різко. І ось таким чином можна вийняти цей модуль з вертушками. Я цього зараз повністю робити не буду. Вертушки тут вказані Light Base 500 LX білі. Вони тут стоять реверсивні, три штуки.
Це вертушки Lichtwings LX, реверсивна їх версія, саме таких три штуки я докупив встановити на низ, на вдув. Коштують вони по 850 гривень за штуку.
Така сама у нас і збоку. Вони всі 4 120-ки.
У нас забір повітря ось там, через перфоровану кришку, можете помітити, і звідси. Тут ми можемо виймати пиловик, промивати його. Він не нейлоновий, звичайний ось такий.
Але нормально. При цьому дуже легко його зняти і піти промити. Давайте перенесемось на сайт be quiet. Хочеться по деяким моментам ще пробігтися, пояснити і розказати. По-перше, бачимо три наші версії. Обираємо сьогоднішню, можна і в 3D покрутити, якщо треба. Перший момент, про який хочеться уточнити, це оптимальніший продув, коли вертушка у нас під нахилом. Це справді так, повітряний потік більш оптимальний, особливо якщо у вас стоїть ще й повітряне охолодження на процесорі. Це в тому числі позитивніше впливає і на рівень шуму. 4 вентилятора Lichtwings LX, на сайті це вказано, бачили в корпусі, вони підписані трішки по-іншому. Просторий дизайн. Дизайн справді просторий і збирати загалом в корпусі зручно, але не те, щоб він гігантський. Корпус досить адекватного розміру, якщо ми зрівняємо з Лігтбас 900, то він більший. При цьому у нас ще там є версія, де в круг 120 ставляться і в круг 140 ставляться, то він там взагалі гігантський. Та в нього там своїх унікальностей достатньо, не будемо на нього відволікатись, бо там є про що поговорити. Якщо буде цікаво, то зроблю на нього огляд детальний, як на цей корпус. Повернемось до нашого сьогоднішнього, що у нас знизу пустота під вертушки. Це плюс, якщо ми ставимо сюди вертушки, бо вони у нас сховані, не видно їх збоку. Мінус, якщо ми вертушки не ставимо. Виглядає вживу це не дуже, коли тут пустота. Тому докуповуйте сюди вертушки, але хочу попередити, що вертушки якісь дешеві, наприклад, від ID Cooling бюджетні, у мене там ще від Сама було, я перевіряв, вони по кольору не сильно сходяться, вони більш тускліші. Тобто в темноті, взагалі у ввімкнутій системі це буде нормально, краще виглядати, ніж пустота, але все одно по кольору буде не ідеально сходитися. Підтримка роз'ємів зі зворотньої сторони плати справді виконана гарно, дуже добре і підігнуті абсолютно всі краї. Чекаю вашу думку на рахунок цього корпусу в коментарях. Більше фоток цієї системи є в моєму інстаграмі, він в описі. Також в описі є всі мої контакти, можна звернутися за збіркою, за підбором комплектуючих, ну і звичайно за покупкою комплектуючих be quiet. На цьому каналі чекайте відео про цю збірку, яку ви зараз бачите перед собою. На сьогодні в мене все. Якщо цікавий такий формат відосів, обов'язково пишіть про це, буду робити такого більше. Поки що пока.